Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew, і для WZ 113 зробили новий камуфляж, який називається дев'ятикольоровий. І зважаючи на те, що той камуфляж, який був раніше і зараз присутній в магазині, той, що називається легендарним і міняє ваше ім'я танка в бою на Мідний воїн, ну, я не знаю, він... Не можу сказати, що він якийсь негарний, але він якийсь такий унилий, якийсь такий сумний і негарний. Цей камуфляж, він взагалі інакший. Він просто, я думаю, що для цього танка він просто must have. Але є питання в тому, що зараз в магазині ви можете придбати лише мідного воїна і все. А цей камуфляж ви придбати не можете, тому що розробники зробили дещо інакше. Вони зробили таким чином, щоб ви донатили в гру і могли його забрати лише за верхню цепочку проходження івенту того, який йде за бабло. Тут виїжджаю, помиляюся трошки і отримую одразу дві тички і вже маю мінус 1000 хп на дев'ятикольоровому. Танк дуже цікавий. Цікавий чим? Тим, що, по-перше, в нього комфортна гармата. КД 7,9. Це дуже люто. Максималка на подкаліберах. У нього стандартні снаряди подкалібери, максималка 525. Дуже рикошетна башня. Кутів немає, стабілізації вертикальної теж немає. Але трошки зупиняєтесь і можна робити постріл. Зведення достатньо швидко і навіть кільце зведення воно не скакає, як в інших танків, там з досить маленького на максимально там широке, тому грати дуже комфортно. Достатньо рикошетний, його часто не пробивають. Чому? Тому що ВЛД в нього є там дві лінії, і одна з тих ліній підсвічується сірим, і багато хто вважає, що в ту лінію можна пробивати, але в ту лінію не пробивається лише голдою, і то не під всіма кутами. А 140 отримує 572 фугас в корму, і продовжуємо грати далі. Передній і задній останні катки, бачите, вони теж пофарбовані, в принципі, так само, як і на камуфляжі Мідний воїн. Вони теж там, якщо я не помиляюсь, пофарбовані в колір. А отак Мінотавр виглядає на голді. Тобто достатньо пробивна гармата і дуже комфортно грати.
Якось так у нас стадом поїхала команда. Тут не бачу, де тут через будку таксофона, не бачу, де там краєчок цього будиночка. І, звісно, виса не попадаю, попадаю в стінку, в якій є тепер тріщина. Ну, тут питання в тому, що в мене вбили наводчика, і зараз я не можу нормально стріляти, нормально грати, але я вам скажу так, що навіть при тому, якщо у вас вибивають наводчика, то ви можете достатньо комфортно стріляти. І ви бачите, що я так, як і було, я стріляю без зведення майже. Стріляю так, як є. На жаль, ІС 7 прокатується і по ІСу 7 не заходить мій снаряд, не попадаю. Ну, точності зараз немає. Знову броня не пробита по другому ІСу 7. І у нас невеличка біда, у нас лишається двоє, я, Леопард і 4 танки в команді противника. Да, вони майже всі шотні, ну, скоріш за все, всі шотні. Але треба бути уважним і чекати, що ми бачимо на міні-карті. Два Іса 7 лишилися, Мльоха і Мінотавр. 1 із 7, вони тут хочуть вкатити на нашого Леопарда. Леопард чомусь грає взагалі на дистанцію не уходить. Я достатньо довго тримаю цю дистанцію. До речі, оцей постріл Іса 7, якщо ви могли помітити, він був, я вже вистрілив до того, як виїхав танк. Траєкторію ви маєте бачити, траєкторію ходи цього танка ворожого і стріляти, от як от він тільки-тільки вийде. І тоді ваш снаряд буде прилітати в ворожий танк раніше, ніж він зможе в вас попасти своїм снарядом. І Мінотавр в корму, до речі, і заїхав наш Леопард. Такий от бій. Танк грається, танку на цьому також грають і раніше грали, зараз тайпи 71-ті витіснили з рейтингових боїв або з турнірних боїв. Тут маємо медальку майстра Редлі Уотерса і медальку воїна. 4835 дамагу, 5 фрагів і результати фінансові і результати команди. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.